Добрий день, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні з вами я, Софія та Кирило.
Сьогодні у нас народний автомобіль, так би сказали Адріано Челентано, Софі Лорен та Моніка Белуччі. Це Fiat 500, милий, ляльковий та юркий.
Підписуйся на наш канал, став лайк та пиши коментарі. Нам дуже важливий зворотній зв'язок. Fiat 500 чи або cinquecento, як називають його італійці, італійський маленький компактний автомобіль, який підійде для городського циклу ритму життя.
Автомобільна компанія Fiat заснована в 1899 році і досі тримає свої позиції. І, до речі, виготовляє не лише легкові автомобілі, а ще вантажівки і літаки. Перше покоління цієї лялечки було представлено у 1957 році, а зробив її Данте Джакоза. Продавався як міський та бюджетний автомобіль.
В нас третє покоління, яке почало своє виробництво з 2015 року. В нас 2017 рік, один власник, авто ще деякі моменти обклеєні захисною плівкою. Та увага, друзі, ви в це просто не повірите. Пробіг 7 тисяч кілометрів. І він реально дійсний, тому що в нас автомобіль обслуговувався виключно на офіційному дилері, повністю є сервісна книжка, і усі ТО були від ТО до ТО. В нашій країні люди звикли бачити за кермом цієї малесенької лялечки тільки дівчат та жінок, адже Кирило сьогодні це заперечить.
Так, це вірно.
Що стосовно дизайну цього автомобілю, це стиль, стиль і ще раз стиль. Маленький, але дуже потужний автомобіль. Просто від цього автомобіля не хочеться відходити, хочеться біля нього стояти та його чіпати, проторкатися до нього та вже нарешті сісти у цей автомобіль. Відійшла від теми. Що хочу сказати, конкуренти цього автомобіля – це Smart та Mini. Адже я вважаю, на мою думку особисто, що цей автомобіль виграє їм та навіть не зрівнюється з ними. Ви запитаєте, чому він краще? Ну, стосовно смарту, це навіть без коментарів, це навіть, мені здається, найнебезпечніший автомобіль. А стосовно mini, тому що Fiat буде більш приємний для вашої кишені, він більш сучасний та економічний. Саме цей автомобіль, за ним доглядали, він був у добрих руках, він був подарений татом донечці з любов'ю. На цьому автомобілі виїжджали тільки у місто, щоб подарувати усім настрій, тому що цей колір, він виділяється з усього сірого потоку автомобілів та просто на ньому хочеться їздити.
Це все ж таки міський автомобіль, кліренс в нас 120 мм. А що стосовно легкосплавних дисків, вони 15-дюймові.
Щодо потужності цього звіря: 1,2 бензин, 69 кінських сил та 102 крутного моменту. Щодо його ваги, це 1340 кг. Тут все ж таки є задній ряд та непогане багажне відділення.
А для дівчаток потрібно тільки знати, як відчинити цей капот, як його затримати та де залити омивайку.
Щодо попи цього автомобіля, тут ми бачимо парктроніки і покажемо вам зараз багажне відділення.
Ну, ти якось грубо сказав, треба говорити з задньої частини.
Софія?
Ось так відчиняється багажне відділення, фари залишаються на місці, це про вашу безпеку. Багажне відділення складає 185 літрів. Є ось така поличка. Ми звикли бачити таку величезну полку, а тут вона така малесенька, така мініатюрна. В нас тут є огнетушитель, аварійний знак та повнорозмірне колесо та домкрат і все, що вам потрібно для того, щоб ви замінили колесо. До речі, з цією повнорозмірним колесом ніхто жодного разу не користувався, нагадую, тому що пробіг 7 тисяч. І ще, друзі, подивіться, яка є ось така штучка, і ви ось так от зачиняєте це багажне відділення. Ну що ж, друзі, а зараз я вам покажу, як багато місця для задніх пасажирів. Ось так, тут така як ніпочка, ви її опрокинули та підодвигаєте сидіння. І та-дам! Тут нас зустрічає красивий дизайн задніх сидінь у клеточку, ремні безпеки, підголовники у формі голови, круглесенькі, незвичайної, як для мене, форми. Підлокітника немає, тому що навіщо він тут вам потрібен? Так, ось так себе я зачинила. В нас є ось тут віконечко, та навіть є гачечки, куди ви можете повісити свій верхній одяг. Ну і все. І ось такі підстаканники. І, друзі, найголовніше – це люк.
Ми зараз заміряли витрату палива, і вона становить близько 4 літрів по місту. Ну, дуже економічний автомобіль. Напам'ятаю, тут двіжок 1,2. Серед комплектації, що ми маємо? Ми маємо однозонний клімат-контроль, ми маємо регулювання чутливості керма, City та звичайний. Також ми маємо тут панораму і керування голосом. А керування всіми функціями здійсняється на англійській мові. Ось ми натискаємо I'm cold.
Say something like, change source to iPod, or tune to 95.7 FM.
Ну, смисл ви зрозуміли. Перше, на що звертаєш увагу в салоні автомобіля, це приборна панель автомобіля. Зліва ми бачимо обороти двигуна. Тут в нас ну, швидкість, режим City чи не City. Це щодо чутливості керма я казав. Ну і такий ось круглий дисплей. Насамперед хочеться сказати, що не такий він і маленький у салоні. В мене зріст 1,82 м, і я себе зручно почуваю. Зручно керується автомобіль. Щодо властивості, щодо швидкості, також непогано себе показує, як по місту.
Так, друзі, нарешті я за кермом вже. Хочу вам такий свій досвід трішечки розповісти. Я неділю їздила на цьому авто, його експлуатувала. Ну, що скажу, до авто треба привикнути. Це залежить від того, на якому ви до цього їздили авто. Мені те, що дуже сподобалося, це те, що я в будь-якому місці можу припаркуватися, тому що вона малесенька, вона юрка, вона залізе, під'їде, об'їде все, що вам потрібно. На неї дуже сильно привертає вона увагу. До авто підходили, заглядали, просили мене: ой, можна я подивлюся, що там всередині? Це, того варто. Якщо ви любите привертати до себе увагу, то саме тобі потрібен цей автомобіль. Екран, мультимедіа, тут є Bluetooth, є AUX, USB. Автомобіль оснащений базовими такими потребами, які вам потрібні. Що ще з мого досвіду, це те, що стосовно фар, я їздила у темну годину, вони прекрасно світять. Тут є ще туманки передні та задні, світло гарне. Друзі, саме в мене цей автомобіль викликає виключно позитивні емоції. Він мені дарує настрій, коли я в ньому знаходжусь. Хочеться просто посміхатися, усім бажати усього найкращого. Тобто я вважаю, що саме ти вартий цього авто. Приїжджайте до нас, вулиця Княгині Ольги, 19Б, автосалон Вольво. Ми на тебе чекаємо. Ось, друзі, подивіться, місцева суєта. Я знаходжусь у самому центрі, попереду пасаж. І я просто припаркувалася, тому що ми заказали піцу, тому що в Кирила сьогодні день народження. Привітайте його у коментарях. І я не заважаю ні ряду крайньому правому, ні пішохідам, навіть коляска, все проїде. А я припаркувалася, стою собі на аварійці та чекаємо Кирила. Можливо, йому потрібна поміч. Ось Кирило з піцами.
Щодо пробігу та стану автомобіля, я ще додам, що автомобіль повністю не фарбований. І зараз ми це перевіримо.
Соф, як тобі машина?
Мені дуже сподобалось. Я раджу тобі приїхати до нас на тест-драйв та спробувати цей автомобіль і піцу. Пригостимо!
Тому зустрінемось за адресою княгині Ольги 19Б. До скорих зустрічей.
Підпишись на наш канал, постав вподобайку та відправ це відео другу. До зустрічі!